Подій – Поді, це програма Арде Віра. Я Марся Горбець Вітаю вас на головній червоній доріжці головної премії країни людина року. Крайнянташин ми там, де панує стиль. Сьогодні в нас дають нагороду за рік, що пройшов. От ви особисто самі для себе. За що б вручили премію? Що такого найгероїчнішого самі для себе за цей рік ви зробили? Головне за цей рік і маю надію, що це буде в майбутньому, що ми зберегли нашу любов, взаємну повагу. І все це поступово передаємо нашим дітям внукам. І і це головний результат і головна для нас нагорода. За дочку, за видірку, за витяжку понімання. год был было тяжело ну, Соне уже сколько уже полтора ручки знаете вот да год и месяц мы А, а. а тату вы определяю увагу? Достаточно? мне выстачает часов пусть мама скажет конечно он вообще очень хороший папа я бы себе дал бы и самого честного бизнесмена хотя слово бизнесмен с честностью как-то противоположно заходит тогда бы могли просто взломать стереотипы что бизнесмены может быть и честным абсолютно я это стараюсь Я Я тобі скажу що я тріжечки письменниця, хоч це дуже голосно звучить, і ну це ж ну я не знаю. Ну хіба за це можна? Якісь е певні досягнення це більше щось. Вимір трохи значно вищий за це, але все одно дебют, є дебют. Я ніколи не очікувала від себе, що за півтора року я напишу дві книги. Тому для мене в цьому жанрі певний прорив. Ну, у нас, во-первых, мы открываем новую школу профессионального мастерства парикмахера Дюденко Киев. 20-летие нашего бренда мы отмечаем и десятилетие сети салонов Д2. А вообще у нас, конечно, очень много достижений Почому, тому що ну, я так думаю, що ми являємося родоначальниками української моди. В принципі, ну как минимум, як мінімум прическа. Якби я була організатором, я б вже зараз вам вручила цю заповітну статетку. Я вам бажаю гарної церемонії. Побачимось. Адампатися, бонжур божу а де ж ваша улюблениця болонка текіла чекає на мене в гримерці. я yes? yeah, знаю, seen, що ви зараз готуєте резонансну виставу. співає піаф. Чому саме її переспівуєте? А. Ось так я вирішила вшанувати творчість дід Піаф, адже у 2013-му буде 50 років, як вона пішла з життя. У листопаді ми почнемо готуватися і, напевно, вже 9 грудня відбудеться концерт в Парижській опері. Наш канал про моду в деталях. Я знаю, що ви кілька років є обличчям натуаль. Але, шанувальницею надто яскравого майкапу вас не назвеш. Цікаво, скільки часу пішло на створення сьогоднішнього образу для червоної доріжки людина року. Звісно, я люблю красивий майкап. Важливо знати міру. Особисто у мене все залежить від настрою. Іноді перед дзеркалом я можу провести годину, дві і навіть три. А іноді вистачає кількох хвилин, щоб виглядати гарно. На це також впливають. Самопочуття, погода і багато інших чинників. Ми ж дівчата so, so, Сукня, якого дизайнера буде сьогодні на вас під час виступу. я буду вдячна саме так стильно і стримано. Ви надаєте перевагу простоті в одязі? Сою префесимполси. Як я вже сказала, все залежить від настрою. Сьогодні я вирішила вдягнутись просто, просто по-своєму. А що ви як виконавець пісні хіта мадмуазель співає блюз? Скажете про заборону французьким урядом слова мадмуазель, як на мене, красиво модно. А <різь> і його заборонили.

Останній раз з вами бачились на ескаді. Ви все ж така розкішна, лук. Розповідайте, сьогодні від кого у вас сукня? Yeah. Ну, та ж ескада. У мене костюм Вороніна. Том Форд. Том Форда, чого не запросили на церемонію нагородження. <рес> Ано не просили нас, щоб його пригласити, тому він не приїхав. <рес> До речі, вам ідея безкоштовно модна, як для бізнесмена, який любить красиві світські події. Запросіть Том Форда. Дівчата, хлопці, шаленіють від нього, ну, У вас восхищенный лук. Это поработала очень хорошо Лили Литковская. Да, Но, да, мне очень нравится этот комплект. А у меня платье от Виктории Грейс. Ось такі всі українські українські на Ukrainian Fashion. На червоній доріжці людина року, Оля Сумська сьогодні у червоній сукні від Юлі Айсі. правильно? не злилась з доріжкою. <гум> <гум> Існує стереотип, каже, що зазвичай взагалі не можна на червону Но, доріжку, червоний так? лук. Як же ж таки так? Якщо це, скажімо, мій улюблений колір. Я колись обожнювала корсети, а сьогодні якось ми всі відійшли від корсетів, від камінчиків. Сьогодні гіпюр, сьогодні замша, натуральні камені. Ось такі мені дуже подобається. Я так розумію, що сьогоднішній твій редлук це. Особисто від тебе, так Миш? Особисто. А для чоловіків. Ти робиш луки, наприклад, цей метелик чи їх рок справа? Ні, княжна мотильєстіча костюм. кастюм. вітаю на церемонії людина року. я знаю, що бізнес луком ти опікуєшся завдяки Ані Гасе. А хто сьогодні відповідає за твою таку романтичну сукню? Це дійсно прекрасна сукня, я дуже задоволена її зовнішнім виглядом. І для мене це такий експеримент, бо, як правило, мої сукні мають чорний колір чи такі достатньо класичні. А це щось, щось нове. Тому приємно, що зараз початок весни, дійсно перші весняні дні, сон, сонечко і от такі квіти. І мені здається, такий красивий бусковий колір підкреслюють зелені смарагди. Дякую. Що на відбувся 30-й український тиждень моди Діана Дорожкіна, де твій показ? Я жду появлення 3-ї моди, я точно на ній буду показувати. Ну, а Якщо серйозно, найближчим часом, коли ти нас порадиш своїми новими творіннями? Навірно, осінню. Почему? Потому что мы сейчас очень активно заняты э, выпускными платьями. то есть такое количество клиентов и заказов, что, честно говоря, не до коллекции. Недавно был показ в Америке, как-то так. повелось уже, хорошая традиция. И останним часом так, висторонено, сама, для, сама створишь красивые фэшн-заходы, красивые фэшн-подии, когда мы нарешті побачимо твою новую коллекцию культурных сукон. Ну, на самом деле, обычно мы всегда стараемся делать показы с приходом весны, в апреле, вот, но в этом году у нас э, сказочная страна, скажем так, Очень много усилий было на нее потрачено. И мы решили сделать небольшой такой перерыв, потому что чем делать коллекцию за два месяца, мы решили немножечко повременить, сделать ее попозже, но удивить. Зато пытание как до дизайнера, а як до фэшн критика Сегодня у нас червона дуришка, якое пришлось чимало гостей, и на сцену выходит. Як тобі наші селебрити? Я могу тебе сказать, что однозначно, вот е, каждое, как я говорю, платье имеет своего покупателя. То есть у людей настолько разный вкус. что вот мне может что-то категорически не нравится, да? А, а кто-то скажет, вот это то, о чем я мечтала всю жизнь. Витаю вас э, с нагородою. Особисто для себя вы можете выделить основные три... Э, досягнення за цей рік, які ви, за що б ви самі особисто для себе вручили цю чи буде іншу нагороду? Ну, так за год дуже э, трудно зараз щось -то виділити, тому що було дійсно дуже багато подій всевозможних. всевозможных, начиная всяких каких-то благотворительных вещей, которые, которые я делаю и стараюсь не афишировать. Ну, я считаю, что помогать это именно от души, от сердца, и не надо на этом строить никакие там свои э, пиар-кампании. Я думаю, ещё, батюш, года на роко правильно розрахувала, що нарешті на цих церемоніях Наталія Корольова має отримати заслужену нагороду. До речі, якби сьогодні вручали, я б тобі вручила нагороду. Чи ти вже має? Я уже отримала нагороду. Это была первая награда вообще в Украине в 97 году за 96 й год. Я стала спортсменом года, с Ся там п'ять шість лет я отримала женщину года, поэтому в моїй есть є така награда, чому я очень рада. Я горжусь, тому що Україна оценила, заметила и отметила. Остапа вітає на Ukrainian Fashion. Зараз якраз в процесі відбувається церемонія людини року. Я знаю, що в тебе вже є одна статуя за 2005 рік. Так. У твого батька дві. Дві. Коли в тебе буде друга? Ну річ у тім, що коли я отримував свою людину року. То в цей час вже було, так би мовити, ну заборонено, щоб отримували люди, які вже мають, тобто дві там чи три підряд. Коли отримував батько, то це були перші церемонії програми Людина року, і тоді ще ну, ніби дозволялося, я не знаю, як це назвати. І в батька дві насправді, так що в нашій сім'ї є три людини року. Сукенька твоя сьогоднішня. Від кого? Не можу не, не запитати. Тетяна Нємченка. Лічка, я тобі дякую. Спасибо. Спостерігаємо за твоїми успіхами, за твоїм Спасибо. стилем. Дякую, це, до речі, Ксенія Мамєдова, молодий дизайнер, який дебютував на Ukrainian Fashion Week. Ви виглядаєте розкішно, завжди в міру епотажно. А сьогоднішній ваш лук блек. Від кого? Ось так. Знаєте, мене таке сьогодні двойної платье, тому що ніс Валентина Юдашкіна, а Вірк Наталії Стурової два модельера работали над платьем да вот так случилось Поэтому вот такое совместное творчество, хотя они друг с другом не знакомы, это все благодаря мне получилось. Но мне кажется, получилось очень удачно и достаточно элегантно и торжественно именно вот для такого класса церемонии. А святая вы моду любите? Чего вы такие серьезные? я серьезно награду получил, вы что? А мода, вот, собственно, мода. Кто отвечает за ваш стиль на сцене? Вот сегодня вы сам. Я сам. Я сам за да, всем да, наблюдаю за За стилем, за іміджем, за модою. не гонюсь на самом деле. Скорее всего, стиль вот это ключевое слово. Дмитро, ми вам дякуємо, залишайтесь стильним, красивим ми слідкуємо за вашу Спасибо. теж є шанувальником, вашим талантом. Дмитро Харатян, Ukrainian Fashion, епіцентр модного естеплиш. محترم. Та я вас на Ukrainian Fashion. Говоритемо українською. Знаю, що ви в Україні, а зараз часто буваєте, а в свій час навіть служили тут. Я а багато працював на Україні, Служ, службу служив. А багато знімався в кіно і виступав, кстати, з Лілією Підкопаєвою вот на Золотой Лілії сьогодні зустрітили Лілію, я її не узнав. Ну для меня это просто вторая родина потому что э, это самое знаете я не понаслышке говорю я объездил весь мир э, прожил в 35 странах э, 12 лет жизни и могу смело сказать вот украина самая теплая страна в смысле теплая Щедра, Щедра, тепло, люди отзывчивы. Это еще на планете нашей такой островок остался вот до доброй души. А зараз вы активно в Украине. Что у вас тут відбувається? Проект, съемка. Розкажіть трошки, поделитесь с Ukrainian Fashion. У меня три профессии на сегодняшний день. И еще наклвывается, скажем так, еще три. И я боюсь, я их держу пока как хобби. А да? три профессии. Первое, это мои выступления, что я не раз делал на Украине. Второе это кино. Я часто снимаюсь. У нас совместные бывают проекты с Россией. И третье, я провожу семинары о пяти основных вещах. Здоровье. А, реализованность, востребованность, обеспеченность, а, независимость. Ну, это пять основных а, вещей, которые я преподаю и рисую формулы, теории. Это все я работал 25 лет над этим. Отже, мода туда не входит. А, мода я считаю так. Мужчина должен быть модным. А... Здоровье тоже касается моды. Знаете, больной человек, как бы он красиво не оделся, он будет не выглядеть модно, да? Или если он вот возьмет вот так вот так будет вот ходить. Вот смотрите. Должен быть. К моде относится все. Походка его. А походка будет раскована, если он занимается. То есть к моде я отношу не только одежду, а к человека вообще целиком. Иначе он будет притворяться модным. А он должен быть модным. Бить і бути похожим це різні речі. Я прав? Абсолютно погоджуюсь з усією вашою філософською концепцією. Вже 16 юна церемонія людина року завершилась. Нагороди вручені, луки оцінені. Можна вважати, що модна програма виконана. Як бачите, головним трендом залишається успіх. Ну а ми, Ukrainian Fashion, ваш головний модний орієнтир.